Мені здається, дуже важливо не ставити знак рівності між Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, тому що, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки – це президентська держава, так, де вся виконавча влада зосереджена в руках адміністрації президента, це не абсолютна монархія зразка 17 століття, де, незважаючи на, знов-таки, широкі повноваження конституційні, президент не є і не може визначати все. В Сполучених Штатах Америки є Конгрес, так, тобто є Сенат, Палата представників, є законодавчий орган, хоча він зараз, на жаль, є не повністю суб'єктним і недієздатним, це динамічний процес. І те питання, яке перше ви задавали колезі, Дональд Трамп невже не з нами? Дональд Трамп ще не з нами. Справа в тому, що, скоріше за все, адекватне крило республіканської партії, євроатлантичне крило демократичної партії, сподіваємось, раніше, ніж пізніше, зможуть взяти гору серед абсолютно нерелевантних викликам часу ізоляціоністів, які не Україні роблять погано. Тільки, так, тому що, зупиняючи допомогу і підтримку України, вони б'ють по Пакс Американо. І вся ця історія, яка відбувається останні півроку, вона про зменшення спроможності і потужності Сполучених Штатів, тому що доктрина Монро і погляди президента Квінсі Адамса, які, можливо, були доступні як варіант розвитку Сполучених Штатів в 20-30-х роках 19 століття, абсолютно нерелевантні в світі, який Штати побудували за рахунок своєї фінансової спроможності, долара і ВПК. Тому гадаю, що Сполучені Штати не вийдуть з НАТО. На мою думку, те, що продекларовані 5%, зокрема, які будуть включати допомогу і підтримку України, в тому числі, це хороший сигнал, але, як кажуть, диявол криється в деталях. Чи будуть ці 5% реалізовані, справа коли і як вони будуть реалізовані, тому що виробництва, які потребуватимуть випуск літаків чи танків у 2035 році, 2033, як вони контрактують, це катастрофа, про що зазначив колега. Спроможність військово-промислового комплексу Сполучених Штатів і Європи, вона в рази більше, ніж в Росії, але на сьогодні ми відстаємо десятикратно. І це можна і треба швидко надолужити. Сполучені Штати Америки це вже робили в своїй історії в 1942-43 році. Тому Make America Great Again, але з правильної сторони.
Вважається, що Україна знаходиться на периферії зараз. Трамп не любить проблем суто за своїм психологічним типом. Він не хоче вв'язуватися у війну, знаючи, що легко зайти у війну, а дуже важко з неї вийти. Він намагається інших пов'язати своїми проблемами, він боїться брати на себе зобов'язання, він взагалі боїться. Тому звідси його така фотографія, де він суворий. Непрогнозованість є його імідж, який він ретельно впроваджує і якого він дотримується. Але, як показувала, наприклад, та сама дискусія з дівчиною, яка задавала йому запитання стосовно тих самих ракет, він не любить програвати в тих форматах, в яких він несе вже відповідальність. Він же не міг, відповідаючи дівчині на запитання, чому ви не можете допомогти моїм дітям від російських ракет, в той час, коли я ховаюсь тут з дітьми, а мій чоловік воює на фронті, він, не загнавши її в кут, він вимушений був сказати, що він подивиться стосовно тих самих Петріотів. Тому цей кейс показує, як можна комунікувати. Якщо Трамп не прогнозований, якщо це його імідж, то і неадекватна політика, то ми маємо знаходити адекватні підходи до неадекватної політики. Тому я думаю, що ракети перше будуть. А по-друге, їх насправді дійсно мало. Ми маємо розуміти, що ця пацифікований Захід і та сама Америка, вона випускала снаряди 14 700 на місяць, в той час, коли Росія в квітні-травні 22 року вистрілила 60-80 їх на добу. Великий корабель довго розвертається. Коли ми говоримо про мир, а Трамп хоче нав'язувати мир, то мало хто буде інвестувати сотні мільярдів в те, щоб озброїтися і підпадати під цю лівацьку критику, навіщо ми не витрачаємо гроші на оборону, навіщо ми не витрачаємо, перепрошую, на охорону здоров'я, на соціальну політику, чому ми викладаємо заради цього, значить, воєнно-промишленого комплексу, який стоїть ніс. Тому ми маємо розуміти, що все це наслідок не тільки Трампа, не тільки Байдена, а протягом багатьох років, коли насправді всі там боролися за мир так, що зараз, словами того анекдоту, каменя на камені може не залишити від цієї боротьби за мир. Тому нам треба повертатися в це, значить, бачення Трампа, коли він буде приєднуватись до перемоги, як він приєднався до Ізраїля, до того давивши на нього, щоб він домовлявся десь там посередині з Хамасом. Трамп не буде проти того, щоб стати батьком перемоги. І тому треба працювати. Ракет дійсно мало. Проблеми з орієнтацією Піта Гегсета і його Елбріджа Колбі, радників з Міністерства оборони, також в тому, що, значить, вони нас не бачать. Вони бояться Росії, вони бояться проблем з Росією, ну, але все треба змінювати і знаходити, ще раз наголошую, адекватні підходи до, можливо, навіть неадекватної політики і неадекватних політики США.
На жаль, через те, що в адміністрації 47-го президента поки досі немає розуміння експертизи, про що згадував колега про невідповідність тих людей, хто цим займається, розумінням того, з ким вони мають справу. Путін і всі решта кагало, там Патрушев, Наришкін і так далі, це чекісти, це люди, які вчилися і працювали все життя в певних спеціальних службах, які навчені спеціально і досягли в тому, на жаль, успіху, використовувати будь-які слабкості, зокрема й особистісті персон для того, щоб отримати те, що вони хочуть. І для Путіна ця гра, вона є грою, він затягує цей процес, аби бути за столом переговорів. Власне, що Дональд Трамп і зробив, він його повернув в поле, та? Тобто до того всі розуміли, що з Путіном наступний раз треба говорити десь там в Гаазі, може в Воркуті чи в Коломиї, вже де буде філія знаходити, всі Гаагу не помістяться. Здається, після того, як канцлер Австрії в 2022 році в квітні побував, поспілкувався з Путіним, крім проксі в Угорщині і Словаччині, ніхто з ним не говорив. Тепер ми знаємо, що йому регулярно телефонує президент Сполучених Штатів, телефонує вже знову президент Франції, да, там, і канцлер Німеччини думає, дзвонити чи ні. Але, знову-таки, тут не було б щастя, так нещастя допомогло, і те, що грає в одну сторону негативно, це імпульсивність, непередбачуваність і певна непослідовність 47-го президента, воно може зіграти так само в другу сторону, тому що він прекрасно розуміє, не отримуючи швидкої перемоги для себе, да, Україна стійка, Україна суб'єктна, він же все це зрозумів, тобто він десь був в ілюзіях, що ми витвір Байдена і ми боремось тільки тому, що нам сказали кляті демократи, що ви маєте воювати, клятий Зеленський це повторив. Ні. Тобто в них до це доходить, що ми суб'єктні, нація, держава, і відповідно нас так не зламати, якщо Сполучені Штати нас не будуть підтримувати, ми все рівно будемо боротися, а він щодня на прес-конференції буде бачити зруйновані українські міста, селища, вбитих людей, а журналісти будуть записувати. Пане президенте, як же так Сполучені Штати Америки не допомагають державі, що бореться за rule-based order? Тому цей процес в будь-якому випадку позитивний, але важливо, щоб ми спробували все-таки вплинути на швидкість, тому що кожен день Росія вбиває сотні українців і може поширити свою агресію, якщо не будуть вжиті заходи на держави Балтії чи Північної Європи. Тому, знов-таки, важливі принципи. Сподіваємося, що рекрутинг і підбір і амбасадора, і інших представників стратегічних комунікацій і Міністерства закордонних справ посприяє цьому, а не віддалить.
Премію миру, наприклад, отримав, я не буду там згадувати того, що Кіт Келлог там згадував, значить, Теда Рузвельта, який там примирив Японію з Росією, які були виснажені у війні, а французи і німці не хотіли втручатися, тому що в них були свої проблеми. Як завжди, Європа була розколота, і, значить, довелося знову до США звертатися. Але я скажу про Вудро Вільсона, який переміг на виборах другий раз під слоганом, що я зберіг вас від війни. А закінчив тим, що написав там 14 пунктів Вудро Вільсона, де одним з пунктів був практично волю народам на той момент, які були в складі Австро-Угорщини. Тому я думаю, що ми можемо очікувати по аналогії від Трампа також щось таке на кшталт, якщо він хоче бути Нобелівським лауреатом, на кшталт там волю народам Росії. Тому що коли Рубіо каже про те, що є народ Росії. Я про це повторюю 30 років, що немає народу Росії, немає території Росії, є народи і території, окуповані Москвою. Але питання зараз не в тому, питання в тому, що і другий президент Франклін Делано Рузвельт також переміг на виборах, кажучи про те, що я в жодному випадку не надішлю війська до Європи в цю війну. От. А фільмом 41-го року була значить, «Серенада сонячної долини» з Чагануга Чучу. Розумієте? А потім вони насправді перемогли, тобто приєднуються до переможців. Важко не приєднуватись до переможців, особливо коли громадяни твоєї країни, які спочатку були ізоляціоністами, бо ніхто не хоче війни, а потім вони хочуть бути переможцями. Тому треба робити з Дональда Трампа, якщо він хоче бути Нобелівським лауреатом і батьком нової архітектури безпеки, де буде Америка понад усім, разом з Україною понад усе, це треба робити таким чином, що ми будемо боротися, бо до миру між Росією і Україною навіть не можна приєднуватись, тому що навіть військово-промисловий комплекс не буде приєднуватись, не будуть приєднуватись європейські країни, будуть перемагати Фіцо і Орбани, там Джорджі Сімеони, значить, ті Джорджеску, будуть перемагати ті, які будуть казати, нащо вам оце, значить, війна, ми будемо, знову будуть знімати в наш недавно День Незалежності США, бо «Рожденный 4 июля», «Охотник на оленя», значить, всю цю полову і давати їм, значить, Оскари за те, щоб, значить, дивитися, краще би не воювали. Тому треба робити те, що треба робити. Трамп приєднається, якщо ми будемо боротися, а ми боремося.